Як не крути, на дорогах свої правила. За даними правоохоронців, щодоби в Україні реєструють близько сімдесят дорожніх аварій, у яких у середньому гинуть чотирнадцять громадян, а близько сотні травмовані. Цьогоріч у Д Т П уже загинули близько чотирьох тисяч людей. Часто причиною аварій стають зловживання правилами безпеки дорожнього руху з боку невідповідальних водіїв. У зимовий період у Державтоінспекції Закарпаття водіям радять бути якомога обережнішими. Для того, щоб уникнути дорожньо-транспортних пригод, слід належно підготувати свої автівки.
Просимо водіїв все ж таки берегти своє життя, життя інших учасників дорожнього руху та використовувати зимову гуму, тому що в дорогі свої правила і там відповідальність своя набагато страшніша, ніж прості штрафи. Тому, звісно, всім водіям слід порадити, що літня резина, літня гума стає жорсткою під час заморозків перших. І, звісно, зчеплення з дорогою стає набагато менше, і це може ставати супутнім фактором дорожньо-транспортних пригод.
Хоч за відсутність зимових шин ДАІ водіїв штрафами не обкладає, економити на цьому ділі не варто, бо ж наслідки бувають набагато серйозніші, аніж витрати на найдорожчі шини у світі. Та й підготувати машину до зими в наш час і нескладно, і швидко. А така кількість шиномонтажних, які є в Закарпатті, не змусить стояти в чергах.
Підготувати до зими машину треба замінити резину, охолоджуючу рідину, щітки на лобове скло. Деякі люди є, які навчилися на чужому горі, то зарані приходять, роблять, все підготовлюють, як говорять, готуй сані літом.
За кермо з чистою совістю можна сісти лише тоді, коли твій автомобіль у належному стані, каже таксист Володимир.
Да, я завчасно. Я вже місяць, як почалися холода, я вже поміняв резину, завчасно вже. Да, я не чекаю, поки впаде сніг, голольод. Я одразу взяв, поміняв, почалися холода, все поміняв. Я вже спокійний.
Нещодавно до своїх функціональних обов'язків на допомогу ДАІ приступила ще одна правозахисна структура, яка контролює пасажиро- та вантажоперевізників. З першого вересня цього року Укртрансінспекція Закарпатської області на перевізників краю склала близько трьохсот актів на суму більше трьохсот тисяч гривень. Щоб уникнути небажаних штрафів або куди гірше дорожньо-транспортних пригод, у нещодавно створеній інспекції краю перевізникам радять дотримуватися загальнодержавного закону про автотранспорт.
Перше – утримання транспортних засобів у належному технічному стані. Друге – дотримання, дотримання перевізником, значить, технічних та санітарних умов при виїзді на маршрут. Третє – це проходження медичного огляду водіїв перед виїздом на маршрут. Потім умови створені для праці та відпочинку водіїв.
Ну а також проведення з водіями інструктажу з безпеки на дорожньому руху.
У свою чергу пасажироперевізники все частіше скаржаться на те, що їздити в містах стає дедалі важче. Кількість автотранспорту щороку збільшується, а дисциплінованих водіїв усе менше.
І, ну, і потихеньку їхати, не летіти, не гнати, бо зараз погода, видимість, ну, погано мокре, це та. Акуратно їздити, та й все, і буде безпека.
В даний момент воно так приходиться їздити дуже-дуже уважно, бо транспортом город забитий дуже. І як, і дуже таких, яких не поважають самі себе, як водителі, як шофера. Перестали бути, були наглими стали водителі, так можна повісти на дорозі. Раніше як було, якщо, наприклад, з автобусної зупинки трогався транспорт, його пропустили, тепер навряд ли таке виходить, дуже рідко. В основному дуже уважним треба бути.
Обережність зайвою не буває, кажуть досвідчені водії. Яким би не був надійним автомобіль, покладатися на нього на всі сто відсотків не варто.